Питання та відповіді по самообороні. Я Anton Farb, і ви на каналі Самооборона з Антоном Фарбом. Моя мета – допомагати людям, які приймають на себе відповідальність за власне життя, побудувати систему особистої безпеки. А ми вже робили перед новим роком питання та відповіді, і я запропонував усім глядачам в коментарях задати нові питання, на які я зараз буду відповідати. Якщо вам цікаво, в коментарях до цього відео ви можете залишити власні питання, і десь через місяць ми повторимо цей формат, бо він, мені здається, заходить. Окей, поїхали. Питання перше від EarthUser 7372. Підкажіть, з яким майндсетом треба займатися відпрацюванням прийомів в парах? Як знайти баланс між тим, щоб не завдати шкоди партнеру, і ефективним відпрацюванням? Завжди боюсь вдарити сильніше, ніж треба, через це не можу сконцентруватися і виходить коряво, і таке враження, що нічого не запам'ятовується, наче не закріплюється впевненість, що я застосую це в реальній ситуації. А насправді чудове питання, тому що люди, коли приходять займатися до секції, вони зазвичай вважають, що їх буде тренувати тренер. А це не так. Навіть якщо це індивідуальне тренування, 90% часу вас тренує не тренер, а ваш партнер, той, з ким ви відпрацьовуєте в парах. Треба пам'ятати, що він ваш персональний тренер, а ви його персональний тренер. Тому mindset відпрацювання має бути такий, щоб людина вчилася, не травмувалася, але отримувала нові знання, перетворювала їх на вміння, вміння на навички. У нас на каналі є окреме відео про те, як краще це робити, чим відрізняються навички та вміння. Якщо коротко, вміння – це те, що ми можемо зробити на практиці, але це вимагає свідомого контролю. Навички – це те, що досягнено вже до рівня автоматизму. Щодо того, як знайти баланс між тим, як не завдати шкоду партнеру. Завдавати шкоду партнеру не треба. Завдавати шкоду – це погана ідея, бо це не допомагає вашому партнеру досягти поставленої мети, тобто отримати вміння та навички. Вам потрібно в якості персонального тренера створювати опір, створювати проблеми для партнера такі, щоб він міг їх вирішити, але на межі його здібностей. В психології це називається крива Єркса-Додсона. Коли спротив занадто маленький, людині стає нудно і вона не вчиться. Якщо спротив занадто великий, Людина перестає вчитися, бо їй стає страшно, що вона може травмуватися, отримати шкоду. Тому тут немає постійної якоїсь цифри працювати на 70%, на 80%, а треба постійно підлаштовуватися під навички вашого партнера. І так само просити його підлаштуватися під ваші навички. Якщо у вас все виходить постійно і ефективно, окей, починаємо працювати більш жорстко, чинимо більше опору. Якщо перестає виходити, щось пішло не так, починаємо працювати повільніше, трішки піддаємося. Робити помилки при навчанні – це корисно, бо так формується нейропластичність. Робити помилки при відпрацюванні, тобто при закріпленні рухових навичок, це вже шкідливо, бо вам потрібно постійно повторювати одне те саме, і тоді воно запам'ятовується, тоді воно відкладеться в так званій руховій пам'яті. Не м'язовий, м'язова пам'ять – це про інше, а саме руховий. Тобто сприймайте вашого партнера як людину, яку ви тренуєте, і як людину, яка тренує вас. Постійно комунікуйте з ним, слухайте тренера і слухайте себе. Бо якщо у вас все виходить, ви не вчитеся. Якщо нічого не виходить, ви теж не вчитеся. Шукайте баланс, цей баланс буде завжди динамічним. Наступне питання. Від глядача з нікнеймом Array_9. Як знайти баланс між повною параноєю і абсолютною інфантильною безпечністю, або ж реальна оцінка потенційних загроз як особистих, так і для цілої родини? Знову класне питання, бо балансу такого не існує. Це як, знаєте, у цих лайф-коучів work-life balance, знайти баланс між життям та роботою. Його не існує. Цей баланс – це не якась цифра, що я там от на 50% параноїк, на 50% відпочиваю. Це буде змінюватися постійно, в залежності від того, де і коли ви знаходитесь. Це буде змінюватися від того, за кого ви відповідаєте. Бо якщо ви переходите дорогу самі, ви можете собі дозволити ризикнути трішки більше, ніж якщо ви переходите дорогу з дитиною. Було там насправді таке дослідження. Ми живемо в чудовий час, коли можна не проводити окремі експерименти, а просто дослідити те, що записали камери спостереження. Так ось, чоловіки переходять дорогу там, де не можна переходити, коли відстань до машини, приблизно 50-70 метрів. А жінки переходять на відстані до машини 100-150 метрів, тобто в 2 або в 3 рази більшою. Але чоловік з жінкою та з дитиною починає переходити дорогу на дистанції, на якої комфортно це робити жінці або дитині. Тобто рівень вашої ситуаційної обізнаності, алертності, не параної, він змінюється постійно, їм треба вміти керувати. Якщо цікаво, на каналі є відео про кольоровий код Купера. Це такий класичний, дуже відомий інструмент, який дозволяє вам обізнано контролювати, наскільки ви перебуваєте тут та зараз, наскільки ви готові до несподіваного. Ми не можемо завжди бути готовими, бо ми втомлюємося. Але цим можна користуватися, це теж можна тренувати. Посилання на це відео буде в описі до цього відео. Наступне питання. Юзер Ломелінт Магере або Маджере. Мабуть, це до контексту сірої людини. Людина з фотоапаратом, що виглядає як професійний, фотографує те, що їй цікаво, на вулиці, тобто не на приватній території, не на військовому об'єкті. Як можна підкоригувати свій вигляд та поведінку, щоб менше привертати увагу небайдужих громадян із закидами «ось ти фоткаєш, а потім ракета прилетить»? Окей, під час війни, під час воєнного стану фотографувати на вулицях – це доволі ризикове заняття, бо люди у нас параноять, проявляють пильність і можуть викликати навіть поліцію. А якщо вам потрібно щось фотографувати, ви маєте поводити себе так, якби ви мали право це робити, тобто поводити себе впевнено. Концепція сірої людини, про яку ми вже розповідали на каналі неодноразово, я навіть книжку про це написав, це не стільки про те, як ви виглядаєте, але про це теж, а про те, яку історію ви розповідаєте світу, який у вас наратив. Людина з фотоапаратом на вулиці може бути шпигуном. Але людина з фотоапаратом на вулиці, яка поводиться впевнено, поставила штатив, розклала свої речі, вдягнула жовто-гарячу жилетку з надписю «Преса», ця людина на роботі, ця людина має право тут бути. Це викличе менше підозр. Але якщо ви не є пресою, не є журналістом, це може викликати питання з боку правоохоронних органів. Тому, якщо вам вкрай потрібно щось фотографувати, робіть це впевнено, на усі питання відповідайте «це моя робота», звертайтеся до мого начальства. Мені це поручили. Це зазвичай працює. А щодо заборони фотографувати там, де насправді можна фотографувати, наприклад, ви хочете щось фотографувати в магазині. До вас приходить охоронець, каже, тут не можна цього робити. Покажіть, будь ласка, документ, який забороняє фотографувати в публічних місцях. Бо у нас в публічних місцях фотографувати дозволено. І це дозволено Конституцією.
Не можна публікувати фотографії інших людей без їхньої згоди, але фотографувати об'єкти, якщо це не стратегічні, не секретні об'єкти, наприклад, в метро не можна фотографувати, це дозволено і будь-яка заборона буде суперечити законам України. Просто треба знати свої права, але якщо ви поводитесь достатньо впевнено, питань до вас, скоріш за все, не виникне. Я цього не гарантую, але мені це не один раз допомагало. Наступне питання. User RTSQ7XQ. Які конструктивні характеристики повинен мати ніж для самооборони? Якщо це ідеальна ситуація, ми можемо дозволити мати на собі будь-який ніж, не зважаючи на зручність в побуті та або носінні в місті. Дякую. Є вже декілька відео на каналі про те, як обрати ніж для самооборони, чи можна носити ніж для самооборони, але ми повернемося до цього питання. Ідеальний ніж, тобто немає жодних обмежень з боку закону, носи все, що завгодно, і немає обмежень на зручність в побуті. І тут, на мою думку, виникає невеличка суперечливість, бо вам все одне доведеться цей ніж носити щодня. Навіть якщо уявити собі некий ідеальний всесвіт, де людям байдуже, що ви носите з собою, вам буде важко тягати з собою по-справжньому великий, важкий ніж. Тому, як не дивно, на мою думку, основна риса ножа для самооборони, він має бути зручним в носінні. Бо люди, вони ліниві створіння, вони роблять те, що зручно, і не роблять те, що незручно. Якщо вам буде незручно тягати з собою будь-який ніж, газовий балончик, будь-який девайс для самозахисту, ви просто в якийсь момент скажете, ну його нафіг, не будете його носити. Тому в першу чергу це має бути ніж, який зручно носити, і ніж, яким ви вмієте користуватися. Так, фікс, тобто нескладний ніж, він більш зручний для самозахисту, але якщо ви вмієте користуватися складним ножем, вмієте швидко його розкривати, він буде в ваших руках мати перевагу над фіксованим клинком. Щодо тактико-технічних характеристик, він має бути здатним виконувати дві дії: глибоко колоти та глибоко різати. Ну і бажано ще не ламатися в процесі. Все. Все інше – це питання особистих вподобань. Форма клинка, кут заточки, марка сталі – це вже не так важливо. Важливо, щоб руків'я не було слизьке. Є такий старовинний тест. Візьміть куряче яйце, Розчавіть його в долоні, потім, не миючи рук, візьміть ножа та спробуйте щось порізати. Наприклад, ковбасу. Але спробуйте порізати ковбасу, не притримуючи її іншою рукою. І у вас виникне враження, як буде поводити себе ніж після того, як ви когось поріжете, і як буде поводити себе той, кого ви порізали. Бо люди зазвичай вони рухаються. І те, що чудово відпрацьовується по воздуху або на статичних снарядах, не так гарно працює на опоненті, який рухається. У нас є окремий курс, який називається Ultima Ratio, останній аргумент, де ми вчимо саме самозахисту з ножем. Посилання на сайт, де ви можете додатися до нашого телеграм-чату, буде в описі до цього відео. Наступне питання. Іван C6R3X. Можете дати поради, як діяти проти групи озброєних осіб 8-10 при самозахисті? Дякую. Тікати. Бо якщо ми кажемо про реальний світ, а не про Голлівуд, напад однієї озброєної особи – це вже небезпечно. Напад групи неозброєних ще більш небезпечно, бо з однією озброєною ще шанси справитися є. З групою важче, якщо ви не озброєні. Група озброєних осіб 8-10 людей, вам потрібно тікати. Іншого виходу не існує. Питання від Андрея Дзетанко. Захист себе – це коли тебе вдарили першим, а потім ти побив нападника. І так, і ні. Тому що захист починається, коли на вас скоєно напад або нападник намагається скоїти напад, але захист закінчується, коли напад закінчився. Тобто, якщо вас вдарили першим, у вас виникає право на захист. Коли нападник вже не може заподіяти вам шкоду, тобто злочинне діяння припинилося, у вас припиняється право на необхідну оборону. Саме тут зачастіше виникає перевищення меж необхідної оборони. Коли ви починаєте добивати, не можете зупинитися, б'єте нападника після того, як він впав. Тому, якщо ви все ж таки таке зробили, потім важливо запам'ятати фразу «Я не пам'ятаю, чому я так зробив». Не тому, що ви хотіли когось покарати, провчити, а тому, що я захищався і я не пам'ятаю, коли я зупинився. Це так, невеличка порада. Питання від юзера Андрем4331. Підкажіть, чи варто розбороняти людей, знайомих і незнайомих? Дякую.
Немає однозначної відповіді на це питання, тому що перед цим треба задати собі три питання. Перше питання. Чи хочу я це робити? Ви бачите, як двоє людей б'ються на вулиці. Якщо це два наркомани, які б'ються за закладку, ви справді хочете комусь з них допомогти? Або два алкаша, два безхатька б'ються між собою, в них є якісь особисті справи. Ви справді хочете в це втручатися? Друге питання. Я можу це зробити? Мені достатньо фізичної сили, навичок рукопашного бою, чи є в мене з собою якісь засоби самооборони, кравджек, газовий балончик. Чи вистачить мені моїх здібностей, щоб ефективно розборонити бійку? І третє питання. Що буде після того, як я розбороню бійку? Хто з цих людей може напасти на мене? Це найбільш актуально, коли ви розбороняєте сімейне насильство. Бо чоловік б'є дружину, ви зупиняєте чоловіка, і дружина може почати бити вас. Таке трапляється. У американських копів найнебезпечніший виклик саме домашнє насильство. І домашнє насильство – це не лише чоловік б'є дружину. Це син б'є батька або батько б'є дитину. Коли ви в таке втручаєтесь, ви можете бути крайнім, ви можете стати винним. Бо потім, коли буде розслідування, дружина може не свідчити проти власного чоловіка або батьки проти дитини, навіть якщо цій дитині 40 років і вона алкоголік. Тому три питання. Я хочу це зробити? Я можу це зробити? І що буде потім? Якщо ви впевнені, що хочете, впевнені, що можете, і впевнені, що наслідки будуть на вашу користь, запам'ятайте правило, яке знає кожний собачник. Якщо на вашу собаку напала інша собака, не заважайте вашій собаці битися. Не треба відтягувати вашого собаку, треба заважати іншому. Тобто, якщо ви розбороняєте бійку, оберіть одну сторону того, кого ви хочете захистити, і заважайте битися його опоненту. Але це потребує окремих навичок. Питання від Паша Волков Е8R. Що носити з собою в рюкзаку, щоденний набір, який варто носити з собою, що в нього входить? Можна на вашому прикладі чи в загальному. О, це просто є окреме відео, називається воно «ЩУР» або «Щоденно уживані речі». Я дам в описі до відео на нього посилання. Там я розбираю, власне, мій наплічник, що в мене в кишенях, але це не є якийсь там стандарт, бо це може змінюватися в залежності від обставин, від пори року, від того, який на мені одяг, яка в мене мета. ЩУР – щоденно уживані речі, Подивіться. Питання від юзера The 13 Blade 13. Можливо, не по темі, але в загальному, що стосується особистої безпеки. Розкажіть, як можна захиститися від кишенькових злодіїв. Цікаво почути вашу думку. Ну, насправді доволі важко захиститися від людей, які професійно вміють чистити ваші кишені. Що я можу порадити? Не носити з собою те, що вам було б посправді важко відновити, тобто великі суми грошей і так далі. Мати певний алгоритм дій, коли вас вкрали, наприклад, гаманець з кредитками, як швидко ви можете їх заблокувати. І не носити нічого в задній кишені джинсів. Ну, це такий лоховська кишеня, з неї витягнути дуже просто. Кишеньковий злодій, він або працює в натовпі, особливо ефективно в натовпі, який не рухається, тобто в переповненому вагоні метро або в маршрутці, або якщо він підходить до вас на вулиці, йому потрібно вас зупинити. Тому, коли незнайома людина вас зупиняє, починає задавати якісь питання, вам треба перейти на помаранчевий рівень ситуаційної обізнаності за кольоровим кодом Купера і очікувати, хто буде зараз вас обворовувати. Зазвичай це не та людина, яка вас зупинила. Кишенькові злодії рідко працюють по одному. В принципі, все. Питання від Тарас Т. С2D. Маленьке прохання. Могли б створити відео по безпеці за кордоном, знання, які треба мати на життя там, щоб не пристрелили менти місцеві. Я про те, що зараз творять ICE-агенти в США. А в першу чергу, якщо ви живете за кордоном, треба знати закони країни, де ви перебуваєте. Особливо закони щодо вашого статусу. Ви у статусі іммігранта, біженця, тимчасово переселеної особи, які документи ви маєте носити з собою, бо не слід качати права, якщо ви не знаєте власні права. Окремо треба знати, що ви маєте право носити з собою, бо, наприклад, в Англії ви не маєте права носити з собою нічого, навіть газовий балончик. В Німеччині заборонені ножі, які можна розкрити однією рукою. А в Чехії ви можете зайти в магазин та купити там телескопічний кийок. Абсолютно легально, без жодних документів. Так само, як в Польщі можна купити револьвер під чорний димний порох. Він там продається як страйкбольна зброя, без жодних дозволів, а в Україні за це можна отримати тюремний срок. Тому знати права, знати, що можна носити з собою, поводитися з поліцією завжди чемно, бо поліція за визначенням в будь-якій країні світу має більш прав, ніж не поліція. Ну так побудована цивілізація. Але якщо ви розумієте, що є безпосередня загроза вашому життю та здоров'ю, Треба реагувати відповідно, бо не завжди людина, яка носить форму поліцейського, є поліцейською. Таке теж трапляється. В цілому, при комунікації з поліцією дуже допомагає знати права і знати мову, бо без мови ви для них невідома фігура, а поліція в Європі та в Сполучених Штатах Америки доволі упереджено ставиться до іммігрантів не без підстав, бо більше злочинів все ж таки чинять іммігранти, особливо в Європі. Чемно, зі знанням прав та будучи готовим захищатися фізично, якщо це буде потрібно. 10 питань, 10 відповідей. Чекаю на наступні питання в коментарях до цього відео. Нагадую, що я створив віртуального себе. Ви можете перейти за посиланням та задати питання штучному інтелекту, який навчений на моїх книжках та вебінарах. Він має теоретично відповідати приблизно так само, як я, але не факт. Дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами та тренуйтеся, бо життя бентежне.